Суперником сталеварів у першому турі групового турніру квартету А був один з лідерів останнього часу аматорського футболу Дніпропетровщини Петриківський Олімпік, який з низки об'єктивних і не надто причин переживає не кращі часи. Відразу по завершенні сезону команду залишила група провідних виконавців, яким запропонували кращі умови в інших колективах. А головний тренер Володимир Книж працевлаштувався другим наставником у першоліговому охтирському нафтовику Укрнафті. Зрештою, кістяк команди петриківцям вдалося зберегти. А тезу про те, що пацієнт все-таки швидше живий, аніж мертвий, і продовжить виступи на регіональному рівні, підтвердив новоспечений тренер Сергій Солнцев, який відверто зізнався, що так, дійсно важко, зрештою, як і всім, проте руки вони не опускають і будуть грати далі.
Мы не опускаем руки. Сегодня, по-моему, трудности испытывают большинство команд, даже и в премьер-лиге. Поэтому мы не опускаем руки и пытаемся играть дальше. Ничего катастрофического не произошло.
Треба віддати належне його підопічним, вони гідно виглядали у зустрічі з другою командою турнірної таблиці першої ліги, яка свій дебютний гол у матчі провела лише за хвилину до сигналу на відпочинок, відзначився Куліш. Після перерви перевага більш досвідченіших дніпродзержинців вже була значною. Все-таки взнаки дався клас суперників. У дебюті другої половини поєдинку Куліш вміло розібрався в ситуації на куті воротарського майданчика і подвоїв результат. Він же наприкінці матчу записав до власного активу хет-трик і в підсумку таким чином одноосібно оформив звитягу своєї команди 3-0. Втім, вона не надто засмутила тренера тих, хто програли, зрештою, як і не викликала особливої втіхи у наставника переможців, адже кожна зі сторін у звітній зустрічі переслідувала власні цілі.
Ми сьогодні грали на навантаженні, фактично у нас тільки ми починаємо вже виходити на футбольні поля. Це наша четверта робота тільки з м'ячом на футбольному полі. В цілому я задоволений не як результатом, як тим, що ми в другому таймі вже почали рухатись і вже появлялись деякі ті моменти, які ми хочемо прагнути в чемпіонаті.
Сегодня была задача наиграться, встряхнуться, можно так сказать. Вот. Ну, и я могу сказать, что мы довольны сегодняшней игрой. Игра с командой мастеров всегда для нас это приятный опыт.
В інших матчах дебютного туру були зафіксовані такі результати. В групі смерті А Зачепилівський Колос не без проблем в чисельній більшості з екватору першого тайму ледь 2-1 здолав 17-річних вихованців футбольного клубу Дніпро. У квартеті Д нульовою нічиєю розійшлися земляки з Дніпропетровського Інтера і УВД. В іншій групі смерті представник другого дивізіону Нікопольський НПГУ Макіїввугілля 2-0 був сильнішим від криворізького Гірника. Насамкінець перейменована агрофірма П'ятихатська у футбольний клуб Інгулець розійшлася нічиєю 1-1 з Новокаховською Енергією.